Всім привіт! Сьогодні от зібрали, повністю покрасили от нашу установку для промивки радіаторів, автомобільних радіаторів. Здесь у нас тен включається. Тут у нас ліво-право, реверс. Тут у нас температура, тиск в системі, насос. Тут у нас слив рідини, та що вже використана. Тут у нас стоїть бак, в який зливаються остатки рідини. Ну а тут у нас ємкість з нержавійки, тен, спеціальний кип'ятильник з терморегулюванням, терморегулятор до ста десяти градусів. Кипятильник спеціальний два кіловати з нержавіючої сталі для хімічних речовин. От така установочка у нас получилася. Ми ми її ще в прошлому році зробили, але не зібрали. Ось, зібрали. Скоро будемо тестувати. Кому цікаво, підписуйтесь, коментуйте. Далі буде огляд.